Парламент не може мовчати, коли з фортифікаціями відбувається трагедія. Парламент не може мовчати, коли замість того, щоб виділяти гроші на фортифікацію, уряд з Офісом президента виділяє 17 мільярдів гривень на будівництво доріг. І я не оговорився, доріг. Це зараз. Парламент не може мовчати, коли замість того, щоб виконувати резолюцію Європейського парламенту, ми, Україна, як країна-кандидат члени ЄС, певні голови комітетів від пана Зеленського кажуть, що це не обов'язкова для України постанова, це не обов'язковий для України документ. Так ви чи хрестик зніміть, чи труси вдягніть. І окрім цих двох вимог, також жорстка вимога Європейської солідарності в перший же день проголосувати нарешті закон, який влада чомусь боязливо не виносить в зал. Закон про заборону російської православної філії ФСБ в Україні. Бо, ви знаєте, я особисто пам'ятаю, як керівництво парламенту обіцяло нам це зробити, увага, до Великодня минулого року. Особисто. Сьогодні вже рік пройшов. Росіяни вбивають священиків ПЦУ. Ця філія ФСБ в Україні не дозволяє відспівувати наших воїнів. І це задовільняє владу сьогодні. Тому третя наша вимога, ще раз повторю, дуже жорстка. Вже найближчого засідання законопроект про заборону цієї філії ФСБ має бути ухвалений парламентом.